дві тисячі тринадцятий рік оголошений в Україні роком дитячої творчості. Основна мета різнопланових заходів із цієї нагоди – виявити і допомогти обдарованій дитині реалізувати себе. У Надвірнянському районі увагою позашкільних закладів охоплено понад чотири з половиною тисячі вихованців. Діти займаються улюбленою справою і правильно організовують дозвілля. Яскравим прикладом для наслідування розвитку творчих здібностей учнів є викладач гуртка «Ручне ткацтво» від районного центру дитячої творчості Любомир Стручинський, який працює на базі Зарічанської школи. Колектив юних ткаль небагаточисельний, зате дуже талановитий. Руки цих дівчаток за допомогою станків створюють справжні шедеври. Гордістю цього гуртка і своєї школи є Богдана Левицька і Святослава Неільчук, які відроджують традиції свого села і захищають його честь у різних конкурсах.
Займаюся позаурочний час, три рази на тиждень по дві години, шість годин в тиждень. Килимовою голкою роблять вироби, вишивають бісером, ткають бісером гердани, в частності, браслети, пояси. Був конкурс обласний «Знай і люби свій рідний край». Ну, наші вихованці якраз зайняли друге, третє місце. Це було двадцять дев'ятого — тридцятого березня. Це Левицька Богдана і Неїчук Святослава.
Виставкою вишивок зустрічає відвідувачів українська світлиця Добротівського ен ве ка. Тут від станції юних техніків працює гурток «Бісерне рукоділля», яким керує Любов Майструк. Це заняття сприяє відродженню українських народних традицій, виховує естетичні смаки, звичаєво-обрядові аспекти. Тут опановують техніку низання і художньої вишивки бісером. Любов Василівна навчилась цього виду мистецтва на курсах підвищення кваліфікації і тепер передає своє вміння молодшому поколінню. Лілія і Марія Петруняки, Мар'яна Шкрумеляк і Віталія Завальнюк, незважаючи на юний вік, самі вже виконують високохудожні твори. Вихованці Любові Майструк, починаючи з дві тисячі восьмого року, постійно займають призові місця у обласній виставці учнівських робіт. Народні традиції треба відроджувати, вважає керівник гуртка, адже це цікаво і красиво.
Я запропонувала дівчаткам звернутися до бабусі. Бабусі їм допомогли. Вони принесли силянки, вони принесли гердани, вони принесли комірці. Просто мені цікаво було, я навіть звернулася до однієї жіночки старшої, і вона мені, вона з задоволенням, сльозами на очах, вона згадала, як вони колись працювали, як вони колись працювали з бісером і як вони виготовляли ці прикраси. Відносно молоді, їм цікаво. Їм цікаво розпитуватися, їм цікаво спілкуватися з бабусями на, на таку тему.
Ну і працювати тепер вже у сучасному такому стилі.
Справжньою кузнею талантів вважається Ланчинський центр дитячо-юнацької творчості. Цей багатопрофільний заклад співпрацює із сімнадцятьма школами свого округу. Тут функціонує шістдесят шість гуртків, сорок сім педагогів займаються із творчими дітьми, кількість яких понад тисячу. За час своєї діяльності центр творчості нагороджений багатьма грамотами і дипломами.
От готуємося до виставки, брати участь в Коломиї. Тепер ми приїжджали в Косові своїми вишивками, своїми писанками, своєю різьбою. І теж є відповідні результати, бо менше другого, третього місця для нас це не влаштовує. Тому наші люди стараються разом з діточками це робити і, відповідно, є певний результат.
Велику славу має танцювальний гурток цього закладу.
Є у нас танцювальний колектив «Сонечко», який відомий набагато далі від меж нашої республіки, який нагороджений грамотами, різними нагородами і так далі. Тому є дуже цей керівник гуртка, танцювального гуртка Тимінська Уляна Ярославівна, яка дуже дбає, яка працьовита, яка старається, щоб дійсно діти розвивалися і щось з собою взяли в життя.
Також значний внесок у відродження національних традицій робить Оксана Поварчук, керівник гуртка писанкарства, яка є членом Національної спілки майстрів народного мистецтва України і отримує президентську стипендію.
Стараємося дотримуватись такої традиції, як писати чорнопотоківську писанку. Можу ще писати якісь там такі, дописувати сусідні, але найбільше стараємося писати і дотримуватися тільки такої традиції. Вона є в нас особлива, та як є три центри писанкарства, це є Верховина, Космач і Чорний Потік, то так, має таку особливість. То ми стараємося дотримуватись такої традиції.
Чорнопотоківська писанка на теренах Надвірнянщини користується великою популярністю. Майже в кожному великодньому кошику можна побачити саме цей витвір мистецтва, виготовлений руками чорнопотоківських жінок і дівчат.
За минулий рік я виготовила приблизно п'ятдесят писанок. Я на день можу написати ну, приблизно п'ять писанок чи більше. Коли я пишу таку велику кількість писанок, я їх ну, можу подарувати своїм родичам, продаю. Моя сестра теж пише, вона теж продає. І я ну, до, до неї прилучаюся і також з нею продаю. Я візьму цю писанку і кошик світити.
Цікавими є заняття на гуртку образотворчого мистецтва. Його керівник Галина Іваночко вчить дітей працювати з різним матеріалом. Стверджує, що художник з нічого може створити шедевр.
У нас йде така тема, як е, вироби із підручних матеріалів, вироби із тих матеріалів, які в нас, ну, які ми викидаємо. Це і пластикові стаканчики. І от у нас був День Валентина, значить, ми робили підставки на стіл під серветки із звичайних коробочок від ліків. Збрали серветки, прикрашали їх, звичайні кришки. Ну, для роботи йде все, що є під руками.
Я для мами зробив кулон.
шкіри, а для тата закладку.
На гуртку образотворчого мистецтва мені сподобалося вишивати писанку.
Зараз ми займаємося такою технікою, яка в інтернеті є дуже гарне модне слово, ізонитка. А в нас в літературі, і ми вчили, що це є звичайна образотворча нитка або нитяна графіка. Вона виникла дуже давно, придумали її ткачі у Англії, потім подібним способом вона виконується на Кубі і в багатьох країнах. Так само прийшла і до нас. У нас вона використовується дуже широко в школах. Зараз ще так само у Хмельницькому інституті Поділля вона була дещо вдосконалена і дістала таку назву, як цвяховий нитяк. Там є одна робота виконана цвяховим нитяком, коли просто тут ми робимо дірочки, а там по основі по контуру набиваються цвяшки. І просто ниточка намотується на цвяшки, і цим самим створюється відповідний узор. Ми багато технік використовуємо за рік, проходимо за навчальний рік на своєму гурточку. Їм дуже сподобалася нитяна графіка, і через то нитяною графікою ми зараз виготовляємо листівки до Великодня.
Наші вчителі і діти – велика гордість Прикарпатського краю, каже методист відділу освіти Надвірнянської районної державної адміністрації Лілія Івасик. Педагоги передають багатство своєї душі учням, а вони продовжують славні традиції української землі.
Кожен керівник гуртка – це є ота частиночка індивідуальності, яка передається кожному вихованцеві. Про це свідчать і виставки, які організовуються в нас в районі, і в позашкільних закладах. І це є підтвердженням того, що дійсно немає байдужих людей, а всі вони, я б сказала, працівники позашкільної освіти, творчі, винахідливі і майстри своєї справи. Позашкільна освіта в районі представлена чотирма позашкільними закладами. Це насамперед районний центр дитячої творчості, районна станція юних техніків, районний еколого-натуралістичний центр і Ланчинський центр дитячої та юнацької творчості. Хочу сказати про те, що мережа позашкільної освіти з року в рік зростає. Якщо в минулому навчальному році кількість гуртків позашкільних навчальних закладів становила триста два, то у дві тисячі дванадцятому — дві тисячі тринадцятому навчальному році ця кількість уже триста п'ять. І одночасно зростає кількість дітей, які охоплені позашкільною освітою. Сьогодні гуртки позашкільних закладів відвідує близько чотири тисячі сімсот сімдесят сім вихованців. Хочу сказати про те, що в гуртках займаються творчі, обдаровані, самобутні і креативні діти. І основне завдання полягає в тому, щоб дітей відірвати від комп'ютерів. І я хочу сказати, що навіть правопорушення серед неповнолітніх значно зменшилося. Це свідчить про те, що дійсно діти займаються тою справою, яка приносить користь.